Всім привіт! Недільний ранок, мережа магазинів Мотостор, а саме магазин Мотостор у місті Вишневе за адресою Київська чотири Д. І в цьому відео детально покажу вам трактор Dongfeng двісті сорок чотири ді джі два або просто джі два, тобто з реверсом на широких колесах з дводисковим зчепленням, який пропонується по програмі «УЦІНКА». Це відео знімаю для одного з потенційних покупців саме цього трактора. І в цьому відео максимально детально все покажу. Тому тут мене буде мінімум, тут найголовніший трактор. Давайте колеса. Ліве переднє колесо, ось так воно виглядає. Розмір колеса шість п'ятдесят шістнадцять. Передній міст. Ось так виглядає чулок, Dongfeng. Ось так виглядає колісний редуктор. Передня рамка ось така, інша сторона, вимикач маси. Праве переднє колесо, також розмірність шість п'ятдесят шістнадцять. Капот. Давайте максимально уважно. Ось так виглядає капот. Решітка, фари. Ця сторона капоту, верх. Ну, я думаю, коцки видно, так? Щоб не було питань. Тобто все показується реально, тому що саме ось такий трактор коштує шість з половиною тисяч. Під капотом акумулятор, бачок гору, радіатор, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, ось двигун, ось стан, фільтра, повітряний фільтр, бачите, масляного типу, інша сторона, фільтр гідравліки. Ось так виглядає трактор. Так, акумулятор. Тут закриваємо. Є, закрили. Далі, зона посадки. Панель приладів, реверс, багатофункціональний перемикач, кермо, педалі. Заводиться з ключа, глушиться з глушилки, гумовий килимок, підніжка, заднє колесо. одинадцять два на двадцять чотири, гума Тайшань, розбірні колісні диски. Крило. Дивіться. Бачите, як виглядає. Сидіння з регулюванням жорсткості, позаду все зашито. Важелі. Дві швидкості валу відбору потужності. Дивіться, ця сторона зашита. Знов панель приладів. Також скло спереду, повторювачі, підніжка, праве заднє колесо, також тайшань, заднє крило. Ось, бачите, найбільше зауважень є. І триточкова навіска, ось так вона виглядає. Ось нижні розкоси, бокові розкоси, буксирувальний брус, вал відбору потужності, підйомник, верхній гвинт. Так, електрична розетка при... <clears throat> Заговорююсь, електрична розетка під причіп присутня.
Бачите, все тут є. Уважно. Все вам демонструю. Ось такий міні-трактор пропонується по ціні шість з половиною тисяч. Знаходиться трактор у місті Вишневе за адресою Київська чотири Д. Ось в порівнянні він з Сінтаєм двісті сорок четвертим на всякий випадок. Вдруг кому зацікавить, Сінтай коштує п'ять тисяч доларів. Це новий трактор, свіжа поставка. Це трактор по програмі «УЦІНКА». Це про Dongfeng. Все. Сподіваюсь, відео корисне, детально все показав. Тому, хто зацікавлений, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.